Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як банки перевіряють перекази з картки на карту і кого в результаті можуть заблокувати і кому заблокують картку. І так, чи варто боятися в першу чергу блокування рахунків і карток? Давайте розглянемо це питання. Якщо ви отримуєте гроші на картку і хвилюєтесь через фінансовий моніторинг, нові правила для переказів, які мали запрацювати з 1 жовтня 2025 року, скасували, але контроль банків лише посилюється. Міністерство фінансів у національній стратегії доходів передбачає, що до 2027 року податкова отримає доступ до банківської таємниці для виявлення ухилень від податків. Нацбанк уже зараз має право передавати інформацію про підозрілі операції до податкової та БЕБу. Основна мета за податковою – це, звісно ж, стягнути 18% податку на доходи та військовий збір з неоподаткованих переказів. Тож прості перекази з картки на картку стають дедалі ризикованішими. Зміни у переказах, які мали стартувати з 1 жовтня, що скасували і чому? З 1 жовтня планували запровадити нові правила для переказів з картки на карту, які мали зробити всі операції повністю прозорими. Передбачалося, що в кожному переказі буде чітко видно платника, отримувача та призначення платежу, а всі поля в платіжних системах і банках стануть уніфікованими. Однак ці зміни Нацбанк скасував в останній момент, в вересні місяці скасував, в кінці вересня, і, скоріш за все, через технічну неготовність більшості банків. Тож глибокої прозорості переказів поки не відбулося. Попри це, банки вже посилюють контроль. Вони перевіряють платників і отримувачів за реєстрами дропів та чорними списками. І навіть якщо система ще не зобов'язує показувати дані всіх відправників, велика кількість анонімних переказів може стати підставою для фінмоніторингу та перевірки походження коштів. Фінмоніторинг без паніки. Які ж прості кроки, щоб пройти фінмоніторинг? Не варто боятися фінансового моніторингу від банку. До нього просто потрібно підготуватися. Це не про те, як уникнути перевірки, а про те, щоб бути готовим успішно її пройти. Ось прості кроки, які допоможуть. Поясніть, в першу чергу поясніть, чим ви займаєтесь. Вкажіть свій статус, працівник, ФОП чи власник бізнесу. Друге, опишіть, як ви заробляєте. Покажіть свої сторінки у соціальних мережах, сайт, офіс чи інші докази діяльності. Третє, підготуйте документи, декларацію про доходи, квитанції про сплату податків тощо. І четверте, підтвердіть доброчесність. У письмовій формі засвідчіть, що ви дієте законно. Якщо все це у вас підготовлено, фінансовий моніторинг і навіть податкова перевірка не стануть для вас проблемою. Давайте ж розглянемо нетипові платежі та ризикові клієнти, коли банк запускає фінмоніторинг. І так, у жовтні 2025 року фінмоніторинг банків спрямований на виявлення нетипових або нелогічних платежів, які не відповідають вашому профілю, і банки за цим спостерігають. Ось головні критерії. Якщо ви робите перекази з картки на карту до 30 тисяч гривень на місяць, зазвичай перевірок немає. Якщо ви робите від 30 тисяч до 400 тисяч гривень, можливий фінмоніторинг, але все залежить від ситуації. І якщо у вас перекази з картки на карту понад 400 тисяч гривень на місяць, перевірка практично гарантована. Банк також враховує вашу анкету клієнта, яку ви подаєте в банк. Наприклад, такі параметри вони розглядають, як професія, джерело доходу, очікувана сума. Якщо фактичні перекази не збігаються з цією інформацією, наприклад, безробітному або студенту надходять великі суми, банк може ініціювати фінмоніторинг і навіть тимчасово заблокувати картку або рахунок. Щоб уникнути проблем, оновлюйте анкету в банку, якщо змінюється ваш рівень, дохід або джерела надходжень. Це допоможе уникнути непорозумінь і непотрібних перевірок.